Мешканці Шостки двічі заплатили за ремонт місцевої ТЕЦ. Один раз підприємству, що її орендує, другий раз фірмі, що виграла тендер на ремонт за гроші з державної субвенції, тобто сплатили податок державі. Такий висновок експерта Бюро аналізу політики Андрія Рибалки. Тему продовжить моя колега Маргарита Єрмак.
Це котельня номер три по вулиці Воронізька у Шостці. На її ремонт передбачені гроші з двох джерел. За реконструкцію саме цієї котельні у Шостці місцеві жителі сплатили двічі. Перший раз за квитанцією, там у тарифі уже включений відсоток на ремонти. Другий раз люди сплатили податок державі. Цей податок повернувся назад у місто у вигляді державної субвенції – десять мільйонів гривень. З них понад два мільйони направили на реконструкцію тих об'єктів – котельні та тепломереж, які має ремонтувати підприємство, що орендує ТЕЦ та бере з людей гроші за теплопостачання. Рішення про розподіл допомоги з держави приймали у міській раді. Чому з субвенції це фінансується, а не підприємство, яке вже має на це гроші?
В місті більше ста кілометрів тепломереж, тому і підприємство ремонтує частини тепломереж само собою, а за рахунок субвенцій ремонтуються і теж частини. Але це не одні й ті самі частини, це різні речі, які по-різному фінансуються.
От чому котельня по-різному? В чому ну, різниця?
Котельня за кошти, ну як, дивіться, у котельні є котли, є тепломережі, є насоси і таке інше. І її, щоб всю реконструкцію зробити, і цих коштів теж недостатньо.
Одним із кінцевих бенефіціарних власників підприємства, що володіє орендатором ТЕЦ, є Андрій Комар, помічник нардепа Ігоря Молотка. Співзасновником фірми, що виграла тендер на ремонт котельні та тепломереж за гроші з субвенції, є батько цього нардепа. Ігор Молоток є ініціатором виділення десяти мільйонів субвенції для Шостки. Частина цих грошей була направлена на ремонт однієї з котелень отут у Шостці і на тепломережі на одній з вулиць, на Горького. Але на ці ж об'єкти були виділені також гроші на ремонт, які люди заплатили вже в квитанціях. І підприємство, яке орендує ТЕЦ. От як це пояснити і чому у тендері перемогла саме фірма вашого?
Слухайте, ви, ви ж, я вас, по-перше, вітаю з Днем журналістики і бажаю усім журналістам плідної праці. І хочу, щоб ви, перш за все, розібралися в питанні, не чутками, ну, оперували, а розібралися в питанні.
Ви є ініціатором виділення цієї субвенції. І другий факт, що ваша фірма вашого батька виграла тендер на проведення робіт по реконструкції в котельній тепломережі. Як це прокоментуєте? Це збіг обставин?
Я дуже, я дуже поважаю свого татка, свою матір, дай Боже, вони живі, здорові. Татку сімдесят один рік, матері сімдесят два роки. Це для мене святі люди, і вони не мають фірми. Вони можуть колись, коли я був ще не депутатом, вони співзасновники тієї фірми. І, ну, Вони не можуть у такому віці контролювати там якось. Е, І так.
Ви контролюєте?
А, я не можу контролювати, бо я депутат, по закону ж не можу.
І якщо е, люди, які причетні, депутати це, чи державні службовці, чи будь-хто, ну це не має значення, який їх статус е, на сьогоднішній день. Якщо вони лобіюють отримання державних коштів лише для того, щоб е, нажилися їх близькі родини і все інше, це є конфлікт інтересів. Це навіть не схема, це правила, на жаль, нашого життя. Коли виділяють кошти, а освоюють, як у нас прийнято, ці кошти люди, які мають причетність до тих, хто їх виділяє.
Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.